Вітаю, друзі! Авдіївка тримається сотні днів. Російські окупанти продовжують кидати на її захоплення десятки тисяч своїх недолюдей та тисячі одиниць різної техніки. Лише за жовтень дві тисячі двадцять третього року московські орки втратили біля міста фортеці Авдіївка більше ста танків, двісті п'ятдесят бронемашин, п'ятдесят п'ять артилерійських систем, сім літаків Су двадцять п'ять та понад десять тисяч так званих солдат. Але хто їх на болотах рахує? Приїдуть емігранти, і руські баби від них ще народять. Та не дивлячись на все це, просування у ворога є. З дикими втратами, м'ясними штурмами, але він просувається, хоча за листопад ворог втратив ще двісті п'ятдесят одиниць бронетехніки та ще до десяти тисяч лаптескрепних у пакетах. Тобто, як не крути, а Авдіївка, скоріш за все, повторить долю Соледару та Бахмуту. Окремим героїчним епізодом битви за Авдіївку буде оборона коксохімічного заводу, яка буде схожа на оборону Донецького аеропорту. Але Авдіївку обійдуть, і вона буде взята ворогом. Як би я цього не хотів, але це реальність. А її треба або сприймати такою, якою вона є, а можна змінити щедрим донатом, перевіреним волонтерам на Зе Се У, і тоді мокшанські орди будуть швидше зупинені та сточені. Ось, бо новини зі США невтішні, поки мова йде про призупинення нам фінансової та військової допомоги, це погано. Правда, сьогодні Шольц заявив, що Німеччина збільшить військову допомогу Україні на фоні зменшення її США. Це плюс. Скоріш за все, це правда, бо за лише за тиждень німці дали нам зразу два пакети військової допомоги. Тепер щодо Авдіївки. Якщо вона впаде, то головний мінус в тому, що ми будемо вимушені відійти на нову лінію оборони, а вона за десять-п'ятнадцять кілометрів на захід від Авдіївки. Тобто ми втратимо значну частину своїх територій, бо посеред голого степу оборону не втримати. З іншого боку, Авдіївка тримається ще з дві тисячі чотирнадцятого року, як не крути. Також, попри втрату Авдіївки, її героїчна оборона значно зменшить бойовий потенціал ворога, як у живій силі, так і в техніці. Тому після Авдіївки, скоріш за все, настане незначна оперативна пауза у російському наступі. Нам це на руку. Хоча, на відміну від нашої влади, московські орки перевели країну на військові рейки Оборонна промисловість працює на повну, тому пауза буде недовгою. Крім того, вони зі своїми партнерами не посварились, як наше мудре керівництво, що нам блокують кордони тощо. Наше завдання донатити, щоб воїни мали чим бити ворога, поки США та Європа призупинили нам фінансову та військову допомогу. Треба тримати стрій, робити всім, хто що може на своєму місці. Лише разом, коли ми об'єднані, ми зможемо перемогти, а з внутрішніми проблемами розберемось пізніше.